Тим батькам, що виростили сина, а сьогодні рідній мені. Тим батькам, що подарували крила, міцну йому опору на землі. Я низько кланяюсь вам, рідні, за те, що ви його для мене берегли, і що почуття свої батьківські рідні всі своєму сину віддали. Я дякую за те, що він такий надійний, вірний, відданий і щирий, за те, що розуміє в час гіркий, за те, що любить так, як ви любили. Я обіцяю вам, якби там що, та раз вже доля разом нас звела, я зроблю все, щоб йому добре було. Любов і ласку передам йому сповна. Майбутні батьки, за такого сина я низько-низько кланяюся вам. І вам, батьки мої кохані, низький уклін, таких, як ви, немає більш ні в кого. Куди б мене не ніс життєвий плин, ніде не знала я тепла такого. Спасибі за дароване життя і роки над колискою неспані, і за батьківські щирі почуття. Спасибі вам, батьки мої кохані, за шлях, простелений добром, турботами батьківськими земними. Хай доля зігріває вас теплом, щоб ви були ще довго молодими. Тож хочу я у цей знаменний день руками і душею вас обняти. Здоров'я, радості вам на щодень і на весіллях правнуків гуляти.
Батько і мати.
Давайте поаплодуємо за такі щирі слова вітання від нашої нареченої для своїх батьків.